Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Вікторія Будавіцька, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події понеділка. Половина замість усього персоналу. Нові правила бронювання військовозобов'язаних.
Якщо хоч один із них випаде із цього ланцюжка, просто ми втратимо час.
Зміни топонімів. На якому етапі нині розпочати сім років тому перейменування черкаських вулиць.
Великий масив вулиць, які раніше ми не могли ніяк зрушити з місця, вони були перейменовані.
Вишкіл для населення в обласному центрі навчають користуватись зброєю та надавати домедичну допомогу.
Щоб просто це все відбувалося на автоматі.
Із тридцяти працівників вдалося забронювати одинадцять, говорить керівник аграрного підприємства Микола Дарієнко. Така ситуація склалася через нові правила бронювання військовозобов'язаних. Про це йдеться у постанові Кабміну від двадцять сьомого січня, розповів юрист Олександр Колесников. Тепер на стратегічно важливих підприємствах відстрочку від мобілізації може отримати половина працівників замість усього персоналу. Хто підпадає під цю категорію, дізнавалася Ольга Мацканіч.
Бункер повен, їдемо вигружати.
Ігор Гриценко сьогодні молотить кукурудзу. За один день збирає двісті-двісті п'ятдесят тонн. Каже, це можливо за рахунок сучасної техніки, на якій працює.
Показуються обороти барабана, підбарабання, обороти вітру.
Агроном Володимир Войко перевіряє кукурудзу на вологість.
Даний прибор вимірює з функцією перемелу зерна. Вмикаємо прибор. Якщо не проконтролювати весь технічний процес, починаючи від сівби до збирання, то скажімо так, що цього урожаю могло б і не бути.
І Ігор, і Володимир військовозобов'язані, та підприємство їх забронювало, розповідає директор установи Микола Дарієнко.
На кожному робочому місці мають бути висококваліфіковані спеціалісти. От, і кваліфікацію вони цю здобувають не за один місяць чи рік.
Всього на підприємстві працює тридцять осіб, із них заброньовані одинадцять. Обирали найнеобхідніших для роботи, каже Микола Дарієнко.
Вони працюють на комбайні, на, на тракторах із різним причіпним обладнанням. Шість механізаторів, три водія, от, і два спеціаліста. Якщо хоч один із них випаде із цього ланцюжка, просто ми втратимо час і можливості.
Цьогоріч правила бронювання військовозобов'язаних змінили, каже юрист Олександр Колесников. Його обов'язки входить оформлення броні на працівників організації, в якій він працює.
Спочатку можна було бронювати ледь не всіх працівників на підприємствах, зараз це обмежується п'ятдесятьма відсотками від наявного штату.
Окрім того, бронювати працівників можуть лише організації, визначені законом.
По-перше, це перелік підприємств, які мають стратегічне значення для економіки держави. І по-друге, якщо Підприємства становлять, так би мовити, стратегічне значення для певних галузей економіки. Тобто мова йде про те, що підприємства виконують певні оборонні завдання або мають мобілізаційні завдання.
Зі слів пана Олександра, бронювання діє півроку. Ольга Мацканіч, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
тисяча чотириста маскувальних костюмів та сімсот польових ліжок передала обласна влада тероборонівцям Черкащини, які нині боронять Україну на передовій. Необхідне закупили за гроші обласного бюджету. На це спрямували понад п'ять мільйонів гривень, розповів очільник області Ігор Табурець.
Є свідками чергового постачання саме за цією програмою підтримка Т Р О великої кількості майна, яке, ну, дуже необхідне сьогодні на передній лінії, тому що це саме маскувальні халати, це маскувальні кепки, які одягаються на шоломи, це, звичайно, ліжка металеві розкладні, які дуже-дуже зручні для того, щоб їх і перевозити, і на них розміщуватись, і ночувати.
Проблема топоніміки – це питання національної безпеки. Так вважає професор, член топонімічної комісії Віталій Масненко. Ми розпочинаємо серію сюжетів, присвячених перейменуванню вулиць в обласному центрі. Сьогодні проаналізуємо зміни топонімів у дві тисячі шістнадцятому. Як після семи років, коли стартувало перейменування, черкасці ставляться до зміни, чи звикли до нових назв та чому досі не замінені таблички на всіх будинках. Ірина Філенко продовжить.
Це вулиця Новопречистенська, колишня Сідова, названа на честь радянського полярного дослідника Георгія Сідова. У шістнадцятому році її перейменували, проте таблички з обома назвами до цього часу зустрічаються на будинках.
Черкаські топонімічні назви найбільше змінилися під час двох хвиль. У шістнадцятому році замінили сто одну стару назву, а до дві тисячі двадцять другого загалом двісті топонімів. У кінці дві тисячі двадцять другого року Черкаська міська рада ухвалила рішення про перейменування ста шести топонімів.
Новопречистенская, я не знаю, что это значит, но очень тяжело, например, бабушкам выговорить, это очень тяжело будет найти такую улицу.
А це Інна Сидорець, яка тепер мешкає по вулиці Нарбутівська, колишня Петровського.
Ми, до речі, да, більше пізнали тоді історію нашу українську. Тут таки був Нарбут, і ми не проти.
Відповідно до правил благоустрою міста, балансоутримувачі зобов'язані стежити за оновленням табличок із назвами вулиць та номерних знаків на будинках. Голова О С Б Б Віталій Середенко каже, табличку змінили у шістнадцятому відразу після перейменування Конєва на Теліги. Коштувало це двісті сімдесят гривень.
Ці таблички, вони не є довговічними, вони зазвичай на сонці виграють, тому якраз у нас так склалося, що підійшов срок на зміну, і плюс до того, що то вимагає наше законодавство, тому вирішено було змінити її. Просто оновимо, вона та, та ж сама інформація на ній лишиться, просто вона виграє.
У шістнадцятому році таблички на будинках змінювали за рахунок проплат за комунальні послуги, коментує тему заступниця директора управлінської компанії Ольга Протасенко.
Ми ж робимо за рахунок тарифу. Люди платять за рахунок того, що кошти мешканці проплачують, ми з того тарифа е, виконуємо ці роботи. Іншого у нас немає, надходжень у нас інших немає.
Коли замінять таблички на нові назви, перейменовані у грудні двадцять другого року, поки що під питанням, каже Ольга Протасенко.
По мірі того, як будуть мешканці проплачувати і будуть наявні кошти на будинку, ми будемо здійснювати заміну табличок на нові, відповідно діючого рішення.
Кошти на заміну та відновлення табличок закладено у тариф на утримання будинку, коментує тему виконувач обов'язків директора департаменту житлово-комунального комплексу Сергій Отрешко.
Підстав юридичних не замінювати таблички в зв'язку з заборгованістю е, у управителя немає. Він повинен вчиняти дії з управління будинком і стягувати заборгованість за свої надані послуги у передбачений законом спосіб. Судом, переговорами, але пов'язувати ці речі неправильно з точки зору закону.
Існує концепція перейменування вулиць. Це збереження історичних і загальноукраїнських назв у межах Черкас та прізвища людей, пов'язаних із регіоном, розповідає професор історії, член топонімічної комісії Віталій Масненко. Сідова стала Новопречистенською завдяки законам про декомунізацію.
От тоді якраз <laughs> наша Черкаська міська рада виявила достатню оперативність. І справді тоді якраз от в п'ятнадцятому році ці були напрацювання, ну а рішення було прийняті в травні дві тисячі шістнадцятого року, тоді великий масив вулиць, які раніше ми не могли ніяк зрушити з місця, вони були перейменовані якраз достатньо відповідно до тої концепції, яку ми пропонували раніше.
Зараз склад топонімічної комісії налічує двадцять одного учасника. Це члени ветеранських організацій, депутати міської ради, археологи, історики, мистецтвознавці. Чи комфортно цим людям працювати разом та що відчувають, коли проходять повз перейменовані вулиці у Черкасах, дивіться завтра у нашому наступному сюжеті.
Ірина Філенко, Максим Шевченко, Федір Коцаба. Новини Суспільне Черкаси.
Щоб підготувати учнів для успішного складання математики, вчитель повинен встигати комбінувати між собою завдання з п'ятого по одинадцятий класи, розповів Суспільному вчитель математики Червонослобідської загальноосвітньої школи номер два Віталій Копил. За його словами, трьох уроків на тиждень замало. Нагадаємо, міністр освіти Сергій Шкарлет двадцятого січня повідомив, що цьогоріч обов'язковими предметами для складання мультитесту будуть українська мова та математика. Як готуються учні профільних та звичайних математичних класів до складання тесту, розповість Ірина Філенко.
Хто розв'язав це завдання?
На уроці алгебри у випускників Червонослобідської загальноосвітньої школи номер два сьогодні розв'язання завдань зі збірника тестування та перевірка домашнього завдання з арифметичної послідовності.
Що у першому рівнянні період пі ен, а в другому два пі ен. І на цьому підлавлюють на тестах.
У цьому класі щотижня три уроки математики. І цього часу недостатньо для успішного складання мультитесту, каже вчитель Віталій Копил.
Якщо немає профільного предмету, поглибленого вивчення математики, де достатня кількість годин, то тут для вивчення математики, підготовки до Ен Ем Ен Те або З Н О дуже мало часу. Тестування Базується на тому, що хочуть перевірити дітей, чи є в них базові компетентності з математики.
Ще на початку десятого класу я почала готуватись самостійно, і зараз я також готуюсь самостійно. Я вивчаю теорію на уроці і практикуюсь вдома.
Розумів, що і в цьому році буде З Н О з математики, але було загадкою те, що і саме буде Ен Ем Те, що, звісно, буде кращим варіантом, аніж З Н О.
Відсутність світла та недостатня кількість годин математики впливають на підготовку сина до складання мультипредметного тесту, каже мама випускника Лариса Нетахата.
Дітям ця війна завдає теж величезних психологічних проблем. Діти весь час напружені. Син мріє йти в галузь ай ті, йому математика потрібна. То йому, звичайно, хотілося б, щоб годин цього предмету було більше.
А тепер давайте згадаємо, скільки на кубику в нас граней.
А це одинадцятий клас з профільним вивченням математики Черкаської загальноосвітньої школи номер двадцять шість. Щодня у дітей алгебра та геометрія. Всі учні знали, що складатимуть тестування з математики, говорить вчителька Оксана Смагіна.
Математика побудована так, що її не можна здавати тільки за десятий-одинадцятий класи. Всі теми включають попередні, тобто, по суті, йдуть завдання всього шкільного курсу.
Відчувають, що успішне складання мультитесту з математики під силу, розповідають одинадцятикласники Михайло Хренов і Тетяна Іванова.
Всі минулі роки це був основний предмет. Та й так як ми профільний клас, звичайно, нам це добре, ми його без проблем здамо.
Я вважаю, що дев'ять уроків в тиждень достатньо для того, щоб підготуватися до Ен Ем Те. Я була до цього готова, ми готувалися до цього, ну, з п'ятого класу.
Загальний рівень знань з математики у студентів, які приходять після шкіл, знизився, коментує тему доцент кафедри автоматизації Черкаського національного університету Володимир Атамась. На думку викладача, математику слід обов'язково складати випускникам шкіл.
Логічне мислення найкраще розвиває математика. Вона не для того служує там у, у вузівських програмах, щоб ну, підготувати до практичного життя. Ну, це теж є там практичні задачі і все таке інше. А для того, щоб людина вчилася міркувати, тренувала пам'ять, ну, думала, думала логічно. От. Це важливо. Ну, і ми виграємо у російської армії через те, що у нас кращі військові, які краще думають.
Ірина Філенко, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Навчають працювати зі зброєю та надавати домедичну допомогу. У Черкасах громадська організація «Айдар дев'яносто п'ять» організувала безоплатний вишкіл для цивільного населення. Зі слів керівника установи Сергія Семенченка, до нього долучилось півсотні осіб. Що мотивує людей ходити на такі курси та чи важко даються нові знання, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Під наглядом інструктора учасники вишколу прицілюють автомати.
Перезарядка. Не тою рукою, не тою рукою.
Опісля вчаться їх перезаряджати.
Якщо у мене йде вогневий контакт, якась проблема зі зброєю, не стріляє. Я в будь-якому випадку роблю зміну магазина і завжди перезаряджаю його.
Черкащанин Єгор робить це не вперше. Каже, при нагоді завжди практикується.
Важкого нічого немає, все потребує поступового і елементарного вивчення. Щоб просто це все відбувалося на автоматі, щоб ти на кожному моменті не задумувався про те, яким чином і як пошагово все робити.
Товариші Руслан та В'ячеслав разом займалися у страйкбольному клубі. Тепер, говорять, змінили своє захоплення.
Ми займалися на страйкболі спочатку, тобто там всякі пересування, все це переростає вже в більш військові е, речі. Тренуватися треба, тому що навіть якщо тебе не призвуть, то ну, ти повинен це вміти. Тобто у нас війна завтра не закінчиться, післязавтра теж не закінчиться.
Треба вчитися. То що сьогодні не завтра підемо всі воювати.
На сусідньому майданчику тренуються досвідченіші учасники. Поки чекає виїзду на бойові завдання, постійно готується, розповідає черкащанин Руслан. Каже, захист країни, особливо в період війни, його обов'язок.
Ми вважаємо, що буде правильним навчатися, постійно готуватися для захисту, тому що, я скажу словами дуже відомої людини, Кузьми Скрябіна, він сказав: хлопці, нам треба робити цю роботу, тому що якщо не ми, то більше нема кому.
Зі слів голови громадської організації «Айдар дев'яносто п'ять» Сергія Семенченка, такі вишколи вони проводять з початку повномасштабного вторгнення. За цей час навчили близько тисячі людей.
Ми з перших днів намагаємось робити все можливе для того, щоб кожна людина в нашій державі сьогодні або завтра, тут або там, могла дати належну відсіч ворогові.
Тренування безоплатні, долучитися до них можуть всі охочі, пояснює Сергій Семенченко. Для цього необхідно подати заявку на сторінці організації у соціальних мережах.
Якусь базу має навчитися кожна людина. Потрібно це буде йому або ні, це вже інша справа. Нехай краще не знадобиться, ніж коли знадобиться, ти цього не вмієш.
Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Це всі новини понеділка. Більше інформації шукайте на сайті суспільне медіа крапка ком. Побачимось.